Господи, Отче мій Небесний, прошу Тебе допомогти моєму чоловікові знайти і виконати Його призначення, благослови Його роботу. Нехай вона приносить йому успіх і фінансове процвітання, нехай він отримує задоволення. Виконуючи свою роботу, нехай його поважають і цінують люди, відкрий йому серце, Господи, щоб все, що він робив, збігалося з Твоїм Божественним задумом, дай йому оптимізму, Господи, даруй енергію і силу, щоб він у радості трудився. На благо собі і всьому суспільству, допоможи йому радіти успіхам і цінувати досягнуте, нехай кожен його крок і подих буде спрямований на зустріч Тобі, Господи, благослови Його на його шляху, допоможи йому набути впевненості. І відкрий перед ним двері майбутнього, захисти Його, Господи, від усіх ворогів і недоброзичливців, допоможи йому рости і вдосконалюватися. Я молюся, Господи, про те, щоб я могла бути гідною супутницею своєму чоловікові, щоб могла підтримувати, радувати. І надихати його на нові звершення. Нехай наш союз буде міцний і угодний тобі. Дякую тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш, і віддаюся волі Твоїй святій. Будь благословений, Господи, на віки віків. Амінь.